Ти вроді, а ти ж інформатик чи ні?
Ну да.
Ой, блядь, готов, нахуй. Ой, блядь, нахуй пизда.
Так, ну ми як обично працюємо за планом. Я йду ззаді, ви йдете спереді. А, ні, Серега ззаді.
Термометр, блядь.
Так, ви як хочете, я беру фонарик.
А що це за залупа, блядь?
Визначте тип привида, використовуючи свої інструменти так. Відповідає вам лише тоді, коли ви наодинці. Ага. Мар'ям Палмер, якщо що її звать нахуй.
Де вона?
Воно на екрані.
Як її звати?
Мар'ям Палмер, блядь.
Маріам Кейс Палм.
А що ви все забрали, а?
Відповідає вам лише тоді, коли ви на. На! <laughs> Я. Чуєш, на?
Так, щас.
Та я взяв, я буду этим.
На, ой, я тобі якусь залупу дав.
Так, ЄМФ 5 рівня, так.
Що це отаке? Що це таке? Це у мене, блядь.
Там, де таракан, це ІМФ.
Да. І що з ним робити? Він запускається чи він і так працює?
Ну підождіть, підождіть, там надо дивитися, блядь, там надо дивитися було, як грати, поняли? Там ці є, як називаються, блядь.
Зробіть чітке фото привида, збирати мішки з... Ага, це додаткові, ми їх не можемо, да?
Там у нас немає фото. О, чу.
Почитайте втрачену записку. Відповідає вам лише виконати додаткові цілі будуть розблоковані після того, як всі члени вашої команди виберуть привида. Що? Маріам Палмер, блядь.
Мар'ям Палмер, блядь.
Так, некрофон, понятно, мінусова температура, що це у нас?
Пошли. Так, ви всі фонарики взяли, а то у нас як обично хтось потеряється, блядь.
Ні, у мене фонарика нема. Ну, у мене є ультрафіолет, він світить на мене. Короче, пошли. На мене привид буде перший йти, бо я соска.
А в мене
Я не поняв, що. Ой, що це в мене в руках? Що воно робить?
Ескіз нахуй якийсь, я не знаю.
Ні, то Сереги в руках.
Короче.
У мене що це таке?
Йдемте нахуй. Де? Де?
Оце.
Ну, та постій на місці, да, я просто.
Киском, бля, я їбу, що треба гуглити нахуй, треба в чат GPT писати. Чуєш, це, як воно називається? Є назва його?
Нема.
Чат GPT. Опис основних предметів Demonologist
Може воно якось щось світиться?
А, наверно, скло ектоплазми це.
і як вони працюють.
І що?
Так.
EMF Reader.
Зараз.
Як вони виглядають?
Ми знаємо, що деякі привиди залишають плями там, де вони мешкають. Завдяки цьому склу ми можемо виявити сліди, які залишаються від них. А зачем тоді ота лампа, що?
Коротше, EMF Reader – це невеликий детектор із кольоровим індикатором. Зелений, червоний, має антенку зверху, як пульт. Я не знаю, що це.
Це оце, походу.
Може, це у нас просто не.
Оце. Ось.
Ось. А, де?
Де воно, блядь? Ось все, блядь.
А.
Да?
Це ЕМФ, да?
Я не знаю, зараз почекаю, зараз скажу EMF.
Так, а ще раз, як ту херню звуть?
Палмер, Мар'яма.
Ні, це не. Це EMF Reader — це хуйня з тараканом.
Алло, а що в мене кукуха їде, блядь?
Ні, то воно щось пригає туди-сюди постійно.
Чуєте? EMF Reader — це хуйня з тараканом.
А, все тоді. Поняв. А це.
Spirit Box. Старе радіо з червоним екраном, поняв? Термометр, easel, canvas, мольберт. О, маленьким чистим полотном. Оце то, що в тебе, типу, полотно, це де малювати. Ставиш у кімнаті, де активності, чекай, поки дух намалює картину. Якщо з'являється малюнок, то це доказ. UV Light, невеликий фіолетовий ліхтар. Коротше, це у мене відбитки рук чи сліди на дверях, вимикачах. Використовується для пошуку, поняв. Фотокамера, круцифікс, маленький хрест, нахуй.
Ні, то вже куплять надо.
Такого ще нема.
Ще нема.
Ні, це воно стандартне, нахуй.
А там на третьому левелі хрест вроді появляється тільки.
Круцифікс.
Круг з ручками, блядь.
А, це хрест, нахуй. Просто хрест.
Так, в тебе та штука робить відбитки пальців, у мене дивиться ектоплазму ця штука, да, получається?
Ну, у мене типу ультрафіолет. Боже, Demonologist, основні предмети, фото, опис.
Я типа так його можу кинути, і він щось буде, блядь, якось. Щось стоять, дивиться, крутиться, блядь. Ну що він крутиться?
ESG, це в тебе отражає паранормальну енергію, навірно, блядь, ні?
Може бути.
Demonologist. Зараз подивимося, ESG. Ні, ESG, оце цей круг, поняв? Де це цей пірат? Тебе, ні, от друге, покажи такий круг здоровий. Тебе, ні. Оце в тебе є ESG Demonologist. І що воно, як він працює? Треба, подожди. Підвищує енергію паранормальних По сутності, щоб відобразити самого привида поверх пристрою.
Ага.
Так, використовується для отримання даних шляхом короткочасного показу моделі привода на ньому. Це також підвищує активність у кімнаті з приводом. Як його використовувати?
А, ну.
Його можна розмістити на підлозі за допомогою кнопки «Інструмент кидання». Ну, просто кинуть нахуй. Після розміщення він видасть тихий звук дзижчання, а його колесо почне обертатися. Якщо привид знаходиться в зоні видимості ESG, він може взаємодіяти з ним. Це призведе до появи моделі привода в Т-подібній позі над ESG. Типа над ним щось буде.
Ага, всё, я понял.
А також до короткого гучнішого дзижчання. Коротке гучніше дзижчання, поки модель знаходиться там. Так, все одно нам треба знайти, що це за залупа у...
Ні, у мене плазма це дивиться, я вже все розібрався.
Всё, всё, ми все.
Да?
А, у тебе що? У тебе це
Плазму.
Ну, в тебе відбитки, у мене плазму, типу,
і ще
О, а у мене оцей таракан, що я казав, він робить?
дивиться.
Цей таракан?
Це ІМП, як оце, ну ІМФ в тебе воно. Чи в нас?
Є МП-рідер, да?
ІМФ, да, п'ятого рівня. Воно там лампочки, я так понімаю, в тебе внизу бачиш 5 штук.
Зараз. Це пристрій, який виявляє електромагнітні хвилі, що залишаються внаслідок паранормальної активності. Коротше, привид залишає електромагнітні поля на деяких активностях, з якими ви можете виявити ці області за допомогою сканера електромагнітних полів. Так, п'ятий розділ, як рад, ага. ЄМП, один із 17 інструментів, поняв, використовується доказів. Ага, це використовується для отримання доказів п'ятого рівня ЄМП. Це, коротше, як отам оце, поняв, було.
Да, ну ІМПшка, я ж кажу, як обично.
Да, як воно працює? Використання. Під час утримання ЄМП пасивно підхоплюватиме рівень ЄМП будь-яких взаємодію з приводами поблизу. Існує 5 різних показників, рівнів показників. Чим вищий рівень, тим швидше буде звуковий сигнал. Поточний рівень можна знайти, подивившись на червоне число у верхньому правому куті. Понятно? На п'ятому рівні тарган присутній на МП також тріпоче крилами. Отримання п'ятого рівня МП протягом будь-якої тривалості достатньо, щоб гарантувати, що п'ятий рівень ЄМП є одним із наявних доказів. Коротше, все, всім понятно. Да? У мене ЄМП, тарган, блядь, тріпещить, ультрафіолет.
У мене, у мене будемо ставити якусь комнату.
І там щось має, якщо він там є, то має появитися. Як тут говорити? Ви знайшли, як йому пиздіти?
Ну.
Ну, як стандартну кнопку нажимаєш і трендиш. У мене є радіо.
А я не знаю, у мене немає. А як тут це в управлінні, нахуй, да?
Да.
У тебе зараз воно на В англійське.
Да? А, точно, да.
Да.
Алло, мене чути тут? Алло, да, о, да.
Да.
Все, пошли. Як його звати, я вже забув, нахуй. Алло, мій Антон.
Мар'ям. Палмер, блядь.
Мар'ям, да?
Да.
Маріам Палмер, ти тут? Маріам, Маріам,
О, пацаны, тут хорошая комната для этого.
Маріам, Маріам, Маріам.
Так, це мені треба казати. Мар'ям. Ку-ку.
Стой, вона отзивається, коли один хтось в комнаті, помниш, там писало.
Ага. Що це було?
Так що давай, піздуй.
Так.
Пірат, пошли за мною, пірат. Пірат.
Блядь!
О, бля. Це що?
Мар'ям.
Це що?
Ти викинув, блядь, цю хуйню, блядь, свою, блядь.
Ти тут?
Ні, то я поставив.
Мар'ям.
Щоб ловила.
Відгукнись.
Пірат, пошли, блядь.
А тут я А тут я поставлю цю, блядь, писать. О, отут поставлю писать.
А чого ви підійшли?
О, тут що то, блядь? А де ти?
Все, зараз вона напише щось.
А, це ти, блядь.
Мар'ям, підійди сюди, кис-кис-кис.
Давай.
Ти тут?
Проставляли, так.
Мар'ям, підійди. Чого ви тут ходите?
Пірат, идем на другий этаж.
Та ми боїмося. Блядь, там крест.
Мар'ям.
Наш пірат, пошли. Пошли на другий этаж.
Та ну його нахуй.
Мар'ям, кс-кс-кс.
Давай.
А на другий?
Да.
Ну пока тихо.
Та він на другому етажі, сука.
А ну просвіти є, ультрафіолетом, якщо слідів нема ніде.
Це не на выключатель нема. ЕМП 0. Ох, блядь!
Блядь.
Зафіксируйте, лампочка лопнула. Це треба
А у всіх звук?
А там теж є таке?
А у всіх звук тільки що був, ні?
Да, лампочки тріснули, як ні?
Ну да, то що лопнула лампочка.
Це вона тут, значить, щось тут є. Марія, ти тут?
Не обов'язково, вона тоді.
Марія, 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 Мар'яна, Марія.
Мар'яна.
Що?
Покажись, покажись. Опа, що це було?
Блядь, вона соває сідла, блядь. Ой, кажу сідла, кресла, блядь. Ну зачекайте, візьму туди поставлю цю херню, блядь. Куди ви ділись?
Так, а я по ідеї побачив ектоплазму. Да.
О, отмічаємо.
Де?
О, тут де я зараз. Де я ж під тобою.
А як воно показується?
А я через оцю штуку бачу. Через свою.
Отмічаємо. Плями ектоплазми є.
А мені не видно.
Ну, може ще десь воно.
Так, отут в комнаті поставив, де вона лопнула ту, блядь.
Так.
Угу.
Докази.
Мар'ям, Мар'ям, тут Мар'ям.
Ектоплазма.
Піду подивлюсь.
Так, то есть цю я можу. Ой.
Піду подивлюсь на картині, вона щось нарисувала, блядь.
Щось звук такий мені не нравиться.
А, так я можу. А ну тихо. А, цю.
О, оце що це було?
Блядь!
Ви чули?
Це на мене, блядь, напала хуєта, блядь.
Ти вмер?
Ні.
А вийди отсюда, я хочу той. Ой.
Єбать, нахуй.
Та я закрив.
Закривайся. Ох ти що, я офігел, це в тебе так.
Маріам?
Я еле вижив, блядь.
Ти тут?
Надо на світ іти, блядь.
Та що таке? Киш отсюда.
Ой, Валік. <chuckles>
Маріам?
Йдем на низ, пірат. Пішли на низ.
Дай знак.
О, то де вона на тебе напала? Там треба поставити цю залупу, пірат.
Так, все, отмічайте, вона балакає.
Пірат.
Балакає? Щас.
Да?
Да, тільки що було, у мене аж привид за це вийкався на цьому на рації.
Відповідь у некрофон, получается, да?
Що?
А, некрофон, да, есть.
Пошли на низ ставить ту фігню.
А де?
Ну, все, я так потлік.
То де вона відповідала? Почекай.
Отут, де ми були, де ектоплазму я знайшов, отут в цій комнаті. Достав сюди цю такі штуки.
Ну, ЄМП ніхуя. І ультрафіолет теж ні. Опа, есть було двоєчка ЄМП. Двойка, тройка.
А, п'ятерка.
Отут, отут, а, блядь. Тройка.
Що це таке?
Тройка, вона тут, отут є вона.
Ставить там.
Маріам, ти тут, Маріам.
Маріам, ти тут, Маріам? Намалюй щось, намалюй, намалюй.
Намалюй щось, Маріам, намалюй, намалюй. Отут о став, чуєш? Отут став.
Та ні, воно щас.
Пірат, далеко, ні, отут став, отут став, отут.
Оця херня притягує, поняв? Ну, там пофіг де ставить, в комнаті.
А, дивись.
Ну, якщо що, я просто втік.
Все, її нема. О, це що це?
Блядь!
Що це появилось на стіні? Їбать.
Де?
Ти бачив це?
Да.
Де?
На стіні, та де тільки що якісь руки, блядь, порвані на стіні, таке куски, блядь, тіла, нахуй.
Ага.
Блін, я опять не побачив. Хм. Так, може це із-за цієї штуки, що стоїть?
Валік, ти
Я не знаю. Ні, все, ноль, вона ушла. Маріам, Маріам, Маріам,
Маріам, Маріам, прийди
І ще
прийди до нас,
до
раз, що ця штука
Маріам,
нас, Маріам, дай
должна робити?
дай знак, напиши щось.
напиши.
притягувати привида і показувати його натуру. Якщо у нас работає, то це як називається? ЄСГ. Реакція привода на ЄСГ. Була це реакція привода на ЄСГ?
Ні, не було.
В смислі не було.
Ультрафіолет теж не оставляє. Ух, блядь.
Пацани! Рисунок, блядь!
Ебать.
Який рисунок?
Це що це? Де?
Я в шкаф.
Валік!
Блядь, пірат, вйобуємо нахуй, пірат, вйобуємо, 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 пірат на низ нахуй. Як вийти звідси з цієї хати?
Сірий, мовчи.
Я <laughs> Вона малюнок намалювала.
Я їбав.
Пацани, це шейд.
Блядь. О, сука, воно двигається, блядь. Ебать, воно. Я їбав. Ти шо нахуй? Алло, блядь.
Риба.
Сука, вийди з шкафа нахуй.
Дімон, іди отсюда.
А де ви нахуй? Ох, бля, вона намалювала щось.
А, так, тоді
Всьо, це шейд.
Все, ми знаємо, хто це. Пішліть, виходимо нахуй звідси.
малюнок на полотні. Все, шат оцей, да?
Малюнок, все, пошли. Все, йдем, ти нахуй звідси, блядь.
Шат, да, шат. Всё, уходим отсюда, блядь.
В смысле, ви
Блядь.
Ой, та де?
вже пішли?
Це, сука, не виход. Я сюди зайшов і тут піздець, як почало двигатися все нахуй, пірат.
Де выход?
Я не знаю, блядь.
Валік Валік знає, де выход.
А, ні. <laughs>
В смысле не?
Ну то як да, так тільки ні.
Пизда, блядь. А не вот сюди, алло.
А, ось, десь, блін, ні, не сюди.
Блядь, нет, сука, де ви нахуй? Алло, блядь, придурки, блядь. Ох, це пизда нахуй.
А, отут, ось.
А, я знайшов. Знайшов.
Дімон, не туди.
А куда?
Ось.
Ага. Всё, побіг.
Виходимо нахуй, поки нас не... Їбать, от, це жорстча ігра, ну його нахуй.
Та да.
Ну я ще нічого не побачив. Наверно, із-за того, що я в шкафу сидів.
Ти що нахуй гониш? Ми, блядь, руки побачили, воно як почало кричати оце, коли малювати, блядь, там нахуй щось пиздіти, нахуй.
Ну, я кажу, це, наверно, із-за того, що коли я поняв, що вона щас підійде, я в шкаф заховався.
Я потом, блядь, біг нахуй, а нам в палату треба зайти, ні? А це треба всім вибрати, да?
Ні, ні. Да, ти вибрав?
А де?
Вибери шейд вибери.
А де ж? А як, що нажати?
На нього нажми.
А, вот Джей треба, да? Докази, да? Докази, малюнок на полотні. Є мінусова температура, а я не знаю, нас нема. Плями, да, ти кажеш, було? Плями і відповідь у некрофон. Це шаде, да, оцей?
Да. Да. Всё.
Підтвердити, нахуй.
Уезжаем, блядь.
Все?
Що? Ага. Він
Все.
Фух, блядь.
вже уїхав.
Єбать, нахуй. Ох, блядь.
Пацаны, поздравляю, мы угадали.
Ну, йдем дивитися.
Ми вигадали?
А, крім цього більше нічого, да?
Та бо ми ніхуя не, нас не було нічого.
А, фотку ми не зробимо. А, там якісь ще мішки з сіллю должні бути, які збирати треба. Записки і. А, так ми ще можемо виганяти його, екзорцизм.
А це там надо ж.
Та ну нахуй. Це треба, блядь, там пиздець. Що, давайте щось купимо, ні?
Що іменно?
Так, щас я постю.
Я не знаю, нам...
Ну его нахуй, блядь.
Що ми можемо? Фотокамеру можна купити. Ага, у нас мене нема, у мене 600, блядь, цих нахуй.
Так.
Камера, свічка, заспокійливі нахуй. Термометр. От термометр було б теж хорошо купити. Хоча в мене 600 доларів, у нас ніхуя немає, блядь.
Ну да, ну тільки поки. Ну да, там.
Що ліхтарик у нас є, ESG у нас є, і є МФ оцей. Хуй знає, що це таке.
А, то ще й кувалду можна буде взяти.
А ESG не.